Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ще один варіант тюльпанів, який нещодавно зробила. Тюльпанів на каналі в мене вже є декілька відео, посилання залишу в описі, кому цікаво, переходіть. А сьогодні хочу показати, як я робила ось такі яскраві жовті тюльпани. На мою думку, до весняної композиції підійдуть. В своїй роботі завжди використовую італійський креп-папір щільністю сто вісімдесят грам. Всі номери видно на екрані. Стеблом буде електричний провід. Для серединки беру заготовку креп-паперу розміром три на п'ятнадцять сантиметрів. Складаю в декілька разів, розрізаю до середини і нарізаю на невеличкі смужки. Тепер кожну цю смужку заокруглюю. Розгортаю і тепер пальцями вигинаю кожну пелюсточку, яка в нас утворилася. Розтягую і зараз буду приклеювати до нашого майбутнього стебла. Де-не-де фіксую гарячим клеєм, аби наша заготовка трималася на одному рівні. Тепер беру наступну заготовку чотири з половиною на шістнадцять сантиметрів, складаю декілька разів і також нарізаю на полоски. Цей раз в мене полоски грубші. Розгортаю і кожну пелюстку вигинаю. Вигнула і приклеюю до нашої попередньої заготовки. Все клею плюс-мінус на одному рівні. Ось така квіточка виходить. Далі роблю завершальні пелюстки. Для цього беру прямокутники два на дев'ять сантиметрів, трішки знизу завертаю догори і приклеюю. І вигинаю. Вигнула низ, зробила нашу пелюстку опуклою. Тепер вирізаю форму пелюстки і роблю маленький надрізик зверху.
Верхні краї трішки згинаю до середини. Ось такі три пелюстки в нас вийшли. Тепер за нижній крайчик, де ми згинали, приклеюю наші пелюстки по колу донизу бутончику. Злегка заходжу кожною наступною пелюсточкою на попередню. Так, мені здається, бутончик виходить більш правильної форми, ніж якби я робила просто звичайні пелюстки. Ось такий бутон тюльпана вийшов. Тепер зроблю ще два маленькі листочки. У мене вони коротенькі, тому що стебло коротке. Я планую використовувати ці квіти в композиції, в невеличкому кашпо, тому великого стебла не роблю. Якщо ви хочете зробити квіти в вазу, робіть стебла довгі, мінімум тридцять сантиметрів. І тоді збільшуйте розмір самих листків. Робіть їх також набагато довшими. За допомогою стрічки зеленого креп-паперу обклеюю ніжку, по обидва боки вклеюю наші листочки. Ось так, аби вони трішки виходили за бутон, так мені більше подобається, коли буде трішки видно зелень зверху квіток. І обклеюю наше стебло до кінця. Ось так легким способом, буквально за декілька хвилин, виходить багато таких тюльпанів. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його вподобайками, підписуйтеся на мій канал і до зустрічі в нових майстер-класах. Бережіть себе, па-па!